Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про криптобіржу Gate крапка I O, яка на ринку вже одинадцять років, що свідчить про її стабільність. По CoinMarketCap вона займає восьме місце, що свідчить про її надійність. Також на даній місці біржі щоденний об'єм торгів на сьогодні шість цілих п'ятдесят чотири мільярди. На даній біржі торгується більше ніж тисяча сімсот монет, що дає змогу торгувати, ну, найрізнішими монетами і знайти монету задовго до того, як вона заліститься на крупних біржах. Що це є великий плюс для даної біржі. Також на даній біржі чотирнадцять мільйонів користувачів. Дана біржа працює на таких платформах, як Windows, Mac, Android. Також на даній біржі проходять щоденні лістинги монет. Можете самі подивитися нові монети, такі як NextG буде торгуватися через шістнадцять годин. Ruby, також лістинг буде через шістнадцять годин, Game дев'ятнадцять, Bug Games двадцять годин та інші. Топові монети на даній біржі входять в більшість мемкоїнів. Пев, Брев, Пенк. Також лідери за двадцять чотири години по росту, самі можете бачити, сто сорок три відсотки, дев'яносто, п'ятдесят шість, сорок п'ять. Це говорить про те, що можна зловити хорошу свічку і на цьому добре заробити. На даній біржі безліч способів поповнення біржового балансу, такі як Експрес, купуй в один клі-, у пару кліків, дебітовий. Ну і найпопулярніше це пі ту пі, які є майже на всіх біржах. Зараз подивимося. Можемо бачити, що дуже великий вибір банків і також чимало продавців. Так що можна як купувати, так і продавати тут. І на цьому також заробляти. Все дуже зручно. Каналом. Спотова торгівля, як і на всіх біржах. Конвертувати монети, маржинальна торговля, токени з кредитним плечем, предринкова торгівля.
І також стартапи, де роздають airdropи щоденно. Але щоб їх отримати, треба мати віп статус від одного до десяти. Щоб його отримати, треба або торгувати великою кількістю монет, набивати, або просто тримати великий баланс на біржі, або тримати їхні монети джі ті і торгові боти. Також деривативна торгівля, безстрокові фьючерси, фьючерси з поставкою, що мало на яких біржах, опціони також мало на яких біржах бувають. Також це плюс для даної біржі. І копітрейдинг, об'єднаний рахунок. Фінансова частина — це Simple Earn, де ви можете заробляти на монетах, які у вас лежать в довгосрок, та отримувати за них Earn. Структуровані продукти, криптозайми також багато кому треба, стейкінг ефіру, майнінг ліквідності, хмарний майнінг, спот-аукціони. Також великий вибір ботів. Спотова сітка, фьючерсна сітка, спот Маргентейн, розумне ребалансування, комбінована, комбінований індикатор, фьючерсний арбітраж, нескінченна сітка, маржинальна сітка, докладніше про ботів, торговля з ботами, пули з ботами. Також на даній біржі є фьючерсний копітрейдинг, що дуже добре, одна з найпопулярніших функцій зараз усіх бірж, спотовий копітрейдинг і копітрейдинг ботами. Також є функціонал для великих гравців, програма ліквідності, віп-кредитування, де можуть великих інституціоналів закредитувати, та інше. Наприклад, як стартапи, те, що я вже вам розповідав, запуск веб три, навігація і лаунчпади. Вони проходять у веб три, також можна отримувати безкоштовні монети. Розкажу трохи про фьючерсний копітрейдинг. Як бачите, на першій сторінці нам показуються топові трейдери, які принесли прибуток за дев'яносто днів, дев'яносто, двісті дев'яносто два, сто п'ятдесят сім, сорок відсотків. Внизу вже ці копітрейдери показуються в валютному еквіваленті п'ятдесят тисяч, дванадцять тисяч. Можете підписуватись та пасивно заробляти. Також треба вчитувати ризики, що даний копітрейдер може злити. Я розкажу трохи за спотову торгівлю. Як ви бачите, функціонал такий, як і в всіх інших біржах. Є стакан, як бачите, також таймфрейми, одна минута, і можна детальніше, кому цікавить. Також встроєний TradingView. Можна рисувати графіки, як вам потрібно, креслити лінії на них, тих, хто займається більш детальним трейдингом. І лінійка прибутків та убитків, щоб краще розраховувати свої прибутки. Також в даній біржі є реферальна програма. Можете запрошувати друзів та заробляти сорок відсотків від їх комісії. Я для своїх рефералів залишив двадцять і двадцять собі. Реферальне посилання залишу в описі. Кого зацікавить, приєднуйтеся. Цікава дуже біржа. Пробуйте. І всім успіху на криптобіржі. Пока-пока.